І ми повертаємося на Харківщину. Там тривають запеклі бої в прикордонні. Росіяни задіяли значні сили для ведення наступу на Вовчанськ і не рахуються із втратами. Кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова з нами наживо із Харкова. Тож, Віко, розкажи про евакуацію із громад, які атакує ворог, ну і як зараз налаштовані у самому Харкові.
Вітаю, Соломія. Насправді у Харкові ситуація спокійна. І обласна, і місцева влада запевняють, що наземної загрози для обласного центра наразі немає. Тож приводів для евакуації міста також немає. З того, що помітили, то паніка серед харків'ян як не було, так і немає. Втім, люди стривожені ситуацією, що сталося на прикордонні, і ми тут у Харкові відчуваємо ці масовані обстріли саме прикордоння, бо час від часу до нас доносяться звуки вибухів, коли саме прилітає у Липецькій громаді. Також відчуваємо, що почастішали повітряні тривоги, вони стали значно довшими. І все, власне, через бойові дії на прикордонні. Лише за цю добу під вогнем опинилися три десятки сіл та містечок. Росіяни скидають десятки кабів на Липецьку та Вовчанську громади. Восьмеро людей цієї доби поранені. Один з них – 74-річний житель Вовчанська. Він постраждав, за його словами, внаслідок заходу російських ДРГ, коли вони підійшли до його будинку, і, як він розповів, що вони прострелили йому пальця. І, власне, зараз правоохоронці з'ясовують усі обставини. На щастя, цей чоловік зміг втекти, його евакуювали і надали медичну допомогу. Свої домівки у прикордонних населених пунктах лише за останні 3 дні залишили майже 6 тисяч людей. Ці кадри евакуації літньої жінки облетіли мережу. Дорогою з Вовчанська жінка читає заповіт Тараса Шевченка.
Кайдани порвіте і вражою злою кров'ю землю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній мові не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Тарас Григорович Шевченко.
Молодець! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
І, власне, такий вигляд зараз мають громади, які нещадно обстрілюють росіяни. Зруйновані будинки, стовпи диму над згарищами. Перші дні загострення кілька сотень людей з прикордоння громад виїхали самотужки. Наразі у Вовчанській і Липецькій громадах лишилися ті, кого такої можливості немає, їх евакуює поліція. Правоохоронці кажуть, що через масовані обстріли на виїзд погоджуються навіть ті, хто раніше боявся залишати свої оселі. Усіх евакуйованих передають волонтерам, а потім у Харкові вони та місцева влада дають людям прихисток та усе найнеобхідніше на перший час. І, власне, через такі загострення обласна влада закликає людей прийняти рішення про виїзд якомога швидше і звертатися за допомогою на гарячі лінії обласної адміністрації та до волонтерів. Така ситуація на цю мить, Соломія.
Дякую, Віко, за останню інформацію. Кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова була зараз наживо із нами з Харкова і розповіла, як там почуваються містяни і як відбувається евакуація з прикордоння Харківщини.